Нова трейдинг-стратегія, яка дає нам змогу просто зі $100 розігнати свій баланс там вплоть до десятки зелені, там в зжатий термін, там декілька тижнів. Тож в мене є сайт, який дає мені сигнали кожну хвилину, на якому я і заробляю великі суми грошей. Та в цьому відео я тобі повністю це все покажу. Але з тебе лайк та підписка, мені буде дуже-дуже-дуже-дуже приємно, якщо ти це зробиш. Тож наразі показую безкоштовну стратегію. Тепер полетіли. А перед початком цього відео обов'язково хочу наголосити, що в мене є мій безкоштовний Telegram-канал, в якому я повністю публікую безкоштовно всі торгові стратегії. Ось внизу, там де я виділив ціна стратегії, безкоштовно. Тож обов'язково переходь та дивись, де знайти мій Telegram-канал в закріпленому коментарі під цим відосом. Просто знаходь та забирай цю топову стратегію. Тут в мене купа, купа, купа інформації з приводу трейдингу, мотивація та дуже багато розіграшів. Обов'язково переходь, буду чекати тебе тут. А наразі переходимо вже до нашого брокера, на якому в мене більше ніж 5, ну майже 5,5 мільйони гривень, де ми і будемо з вами заробляти гроші. Ну що, тепер полетіли. Стосовно нашої стратегії, мені потрібно обрати ось наша стратегія з Telegram-каналу в закріпленому пості. Ось стосовно цієї стратегії, мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене буде рандомно CHFJPY, час угоди 1 хвилина, сума угоди, хай це в мене буде 20 тисяч гривень. Надалі я переходжу на наш сайт, посилання на який я знову залишив в своєму Telegram-каналі. CHFJPY, я просто пишу в пошуку нашого сайту назву нашої валютної пари, а саме CHFJPY, шукаю наш інструмент Oanda, тисну огляд інструмента, надалі тисну технічний аналіз та одна хвилина. І ось наш перший сигнал. Активно купляти, швидесенько повертаємось і тиснемо купити на одну хвилину догори. І з цієї угоди я зроблю плюс 16к гривень, вибачаюсь. Тож саме так ми і працюємо, і в перші секунди можемо бачити, як графік в нас летить догори. І наразі будемо фіксувати прибуток рівно через 40 секунд. Я зроблю плюс 16 тисяч завдяки ось цьому сайту. Ще раз кажу, посилання на Telegram-канал з ось цією стратегією є в закріпленому коментарі. Тож давайте будемо дивитися. Те, що в нас ось такий волатильний графік, там полетіли трошки донизу, це взагалі нічого страшного, так як до кінця нашого торгового тижня залишається буквально півгодини, і перед закриттям нашого ринку графік завжди ось такий волатильний. Але ж відео в нас йде <laughs> буквально 2,5 хвилини, і за 2,5 хвилини через 15 секунд я зароблю плюс 16к та зможу поставити їх на вивід. Давайте будемо тепер дивитися. Максимально цікаво, як відпрацює себе ця угода, так як залишається 5 секунд, поки ми в нулі. Я тут або догори, або донизу, і ми бачимо, друзі, повернення. В такому випадку відчиняємо ще одну угоду догори, і тепер давайте будемо надалі дивитися, так як ця угода в нас завершилася в повернення, але ж наш сайт до сих пір каже активно купляти, і мені цього достатньо, щоб відчинити ще нашу одну угоду сумою на 20к гривнів. Гривень, що ж я так гривні коверкаю. Давайте тепер будемо дивитися, так як до кінця нашої угоди 40 секунд, і Цілком можу сказати, що ця стратегія себе гарно відпрацьовує, але ж саме потрібно підбирати час, коли у нас ринок не буде зачинятися. Тобто в будні дні, там з понеділка по четвер, десь там в середині дня або ввечері можна ідеально поторгувати. І тим часом до кінця нашої угоди залишається 20 секунд, так як перша угода у нас зачинилася в повернення, гроші мені повернулися. А так як графік на момент закриття нашої угоди був рівно в точці, там де ми заходили в нашу угоду, я перезайшов ще раз і поки що бачимо, що ми падаємо донизу, знаходимося в мінусі, але ж ту-ту-ту, давайте 5 секунд, якщо це буде мінус, то оновимо сигнал. Так, фіксуємо мінус. Давайте оновлю наш сигнал, він мені каже покупати, і я пропоную змінити нашу валютну пару і зайти по money management сумою на 40 тисяч гривень. GBP, JPY, дамо шанс ось цій валютній парі і в пошуку пишемо також само GBP, JPY, шукаємо саме OANDA, огляд інструменту, і також це саме, друзі, технічний аналіз та одна хвилина, яка нам каже також купляти. Тисну купити суму на 40 тисяч гривень і відразу, ух ти, в перші секунди ми летимо до гори. З цієї угоди я зароблю плюс 30 тисяч гривень, так як минулі 20 тисяч я втратив, в чистому прибутку я буду лише на 10 тисяч, що, як на мене, є також, ну, досить непоганим прибутком буквально там за одну хвилинку. То що, давайте будемо дивитися, в перші 20 секунд в нас графік ідеально підростає до гори, і ось отак падає, так як, ну, в нас скоро закінчиться ринок, закриється, але ж нічого взагалі страшного, давайте дивитися, волатильність на ринку ніхто не відміняв, і мені цілком достатньо те, що мені каже наш сайт, і ось всі ці індикатори. Тож давайте будемо дивитися, до кінця угоди залишається 20 секунд, а поки хочу вам також наголосити про телеграм-канал, в якому ми це все безкоштовно показуємо. Залишається 13 секунд до моменту, або як я стану багатішим на 30 тисяч гривень, або стану біднішим на 40, але ж зараз будемо також перекриватися. Давайте відразу помножу суму угоди на двоє та відчиню, мабуть, ще нашу одну угоду, так як наша друга угода зачиняється також, на жаль, в мінус. Ну, буває, що я вам можу сказати. Сигнал каже до сих пір покупати, я заходжу ще на 80 тисяч гривень, та сподіваюся, що ця угода в нас зачиниться в гарний плюсик, але ж торгувати перед тим, як в нас закриється наш ринок, це було не мудрим <laughs> рішенням, але ж хотів записати для вас відео. Відео йде лише 5 хвилин, і за 5 хвилин маємо поки ось такий не дуже гарний, не дуже відмінний результат, незвичний трошки як для нашого YouTube каналу, але ж що маємо, то маємо. Поки що я в мінусі на 80 тисяч гривень. Якщо ця угода також зайде в мінус, то я втрачу 160 тисяч гривень. І це буде, ну, як на мене, <laughs> трошки неприємним таким результатом. Але ж давайте наразі подивимось. Так, залишається 10 секунд, друзі. Ну і, як на мене, кожен трейдер повинен чекати до самого кінця перед тим, як робити якийсь висновок. Залишається 2 секунди, графік підлітає до гори, але ж мені трошки не вистачає.
Давайте оновимо ще раз сигнал, він ще раз каже купляти. І давайте сумою на 160 тисяч гривень зайдемо ще раз до гори, щоб хоч якось компенсувати наш збиток. І ось оте, чого я і очікував. Фух, пішло відпрацювання від нашого сигналу, відразу підлетіли до гори, і з цієї угоди я зароблю плюс 100 тисяч гривень. Як на мене, це непогано, при тому що я втратив 80 тисяч гривень і наразі вийду в прибуток у 100к. То що я вам хочу сказати? До кінця угоди 35 секунд, графік як шалений летить до гори, що каже про відпрацювання нашої стратегії. Хоч і не ідеально, трошки волатильно, але що маємо, то маємо, так як відео йде в нас вже 7 хвилин. Ну і нарешті на 7 хвилині бачимо ось такий результат. Друзі, ну в цілому можу вам просто гарантувати, що в будні дні ця стратегія ідеально себе відпрацьовує. Ну а в вихідні, що маємо, то маємо, не маю що додати, вже трошки в мене така задишка, так як дуже багато балакаю за цей відос. І рівно через 3 секунди я отримую непоганий прибуток, що повертає трошки мій баланс. То що, друзі, я поки в невеличкому мінусі, але ж це все будемо відбивати в понеділок в моєму торговому каналі, телеграм-каналі. Тож обов'язково приходьте та дивіться. Всім велике дякую за перегляд, на зв'язку був Річ. Ось така стратегія.